Скільки ми платимо за квартиру? Можливо, комусь цікаво?
Та ти що? Супець буде бомба!
Я в таких валенках
Я не знаю, як я на це підписалася, але, напевно, я дуже сильно хочу таранки.
Ой, так класно, мені кажеться, що це ідеальне життя не закінчиться ніколи. Жоп.
Дивіться, мінус один. На сонці і хропе. М-м, пахнить. Тут і салко, і м'яско. Гляньте, яка тут краса. Всім привітики! І це новий влог, і це новий день. <clears throat> Ми були з Бадюнчиком по справах. По яких? Уже ж сьогодні восьме число, а в нас ніяк не було часу з'їздити до хазяйки, віддати гроші за квартиру. Скільки ми платимо за квартиру? Можливо, комусь цікаво? А я вам скажу, бо це не секрет. Нам дуже пощастило, так як ми живемо там уже дуже довго. І коли я починала там жити, то я платила шістсот п'ятдесят злотих за однокімнатну квартиру нашу невеличку. Потім ми з Колею почали жити, і вона нам підняла, ми прожили рік по такій ціні, і потім вона нам підняла на двісті злотих квартплату. Ну от, тепер ми за квартиру платимо вісімсот п'ятдесят злотих за місяць. І плюс чинш, це типу комуналки на дом, за воду, і за те, що прибирають, і за сміття, то платимо ми триста тридцять злотих. Кожного разу піднімається ця квартплата, бо взагалі, коли я починала сама ще там жити, там ще дуже дешево щось було, двісті з чим-то там злотих була цей чинш, а тепер аж триста тридцять. От, тому виходить у нас місячна оплата для хазяйки е, тисяча сто вісімдесят злотих, це з усім. Плюс раз на два місяці е, за е, світ і плюс раз на два місяці за газ, бо в нас газова плитка і духовка. І плюс раз на три місяці доплата за воду, це плюс-мінус триста злотих. Тобто, е, так як ми живемо вдвох там, е, а взагалі прописано, що живе одна особа, то ми на воду не влазимо. Ми їдемо на палатки, поспали добре, ну добре, а що? Виспалися, <laughs> я так смішно, бо я зняла там відео таке для інстаграму, і я його не змогла виложити, бо я, напевно, разів п'ять засипала, бо я там щось хотіла придумати, типу якусь інтрижку, і я постійно вирубалася, в той сьогодні просипаюся, думаю, добре, що я його не вигрузила там випадково. От. Поспали хорошо, ось цей хлопчик змучений, бачите? Бачите, хлопчик змучений, да? Зяй.
От, я Колі написала, він ще спить, я так підозріваю, що вони під ранок тільки спати пішли. Я тут же ж була в місті, і посилки мені поприходили. Почекай, ні, жди. І хочу розпакувати, бо тут є... Да, це він. Такий крюк. Баді. Для баді, щоб не до дерева прив'язувати, а на такий крюк. Баді, жди, сказала. В одному я знаю, що, а це що таке? Ще не знаю, прийшло три посилки. Жди. Глянь уже який, хочеш бігти, да? Вони ще сплять, може. Діти вже не сплять, я думаю, а дорослі ще. А, добре, це кава. Все вже ясно мені. Ну, добре. Цей крюк беремо і йдемо туди. Дивитися, що там за обстановка. Баді, іди сюди. А що тут таке? А що тут таке? <laughs> Поливашка. О, вже попросипалися. Та куди там? Вже риба ловиться повним ходом. Баранчуки вже не сплять, бачу. Діти теж не сплять. <laughs> Повиживали. Називається «Ранок в селі». Привіт вижившим! І здрасті! Гонтик! Гонтик, привіт! Привіт! А я ще думала, брати баді чи ні. Привіт! Що ви тут? А нормально? Не холодно вам спалось? Нормально? Не спала? А чо?
Ми перше сиділи довго, а
Так довго сиділи? Поняла. Так, ті рибу ловлять.
Я вообще только два часа поспал.
Та ти що? А що, ще всі сплять, да, я так розумію?
Мама, не. Коля, да.
Коля, та я знаю, Колі писала, Коля не відповідає. А Даніл теж спить?
Коля, две буди... Коля два будильника звонил, он, он спал. А у меня тоже.
Да? Ми починаємо вари- варити, варити. Он казан стоїть. Ігор зараз... Костюр, скажи, що там ще тепло, ні? <laughs> Вони тут сиділи до п'ятої ранку. То хто? Ну не всі, але хтось сидів. Цей стіл можна отут їсти, просто його на середину поставити, щоб не тягати той здоровий. Крісла оці поставимо, та й буде good.
Ой, погода. Сьогодні от і дійсно тепло, ні? Може, і позагорать було би. Що, як, до чого.
А ти брала купальник?
Брала ще вчора, а ти ні?
Я тоже брала.
А. Хух. А я тут накрамсала всього. І йдем туди сипати все в той казан. М-м. Ігор, пішли поможеш?
Ні, температуру держати.
Ну да, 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 надо угля туди підсипати. Йдем висипати все.
Ти, а меду приніс чи ні? Меду приніс?
Ой.
От тих бджол, які тебе покусали.
Когда?
Ти що, не бачиш?
Сьогодні.
То
На, знімай, тебе не знімаю, зніми, як ми будемо то робити.
не сні.
Тут не упустил айфон.
Стой, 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 стой.
Може, отак типа на.
Да, але треба ж одну. Ні, отак.
Добре.
Там вже закипіло.
Ого! Бляха.
Ігор голова.
Чекай, чекай.
Оксана, Ігор, Саша,
Висилай.
Ля, але диви, може якісь, а вони одмиються, ото шампури від того всього
Іра, Аня.
Що?
гамна.
Та так, що?
Ах, нормально, тут швидко каша
Яка файна погода.
Ти що, вчора ці шампури ходили так?
зараз вариться. Давай, хлопи. Побув оператором трохи.
На.
Дякую, дякую bardzo. Так, супка вариться.
А де уголь?
Отак ось треба.
Да. Есть контакт?
Ну?
А що ти заслаб, полічи тебе чи що?
Тут суп. О, всипаємо. Ой, якраз цю і можна вийняти. Стой.
Ну не надо там.
Дякую.
Опа.
Пшоно.
Та дивись, бо така каша розвратна зараз ще.
Та успокойся. Розвратні тут, а ви після вчорашнього, а не каша.
Опа, Ваня там жарить.
Ти, ти, ти чула? Так.
Грушечку даємо.
Степан, ти, блядь, рогу нахуй.
Пам.
Що?
Не хочу.
Ні. Ну сісі ті файл, ти съебался ще.
О! Так, це хай повариться і потім тушоночка,
Волохати трошки, ні?
А? Волохатий чого, блядь?
зеленушечка. Та ти що? Супець буде бомба!
Ти, я в таких валенках хожу, що просто піздець. Аж так гаряче,
Я щас так умогу.
Ігор, давай накриємо.
що аж голову де. Стой, що ти?
Бля, вона руками нормально береться.
Ну і нормально, бачиш.
Перчатки ці.
Ну і нормально, дівчина руками взяла. Ви тільки подивіться, яку я тут красу зготувала. Ще трішечки салка врізала. Зараз воно ще томнеться, тут тушоночка, м'яско. Красотень. Ще сюди піде зеленушка, там в мене під низом. І, і ще сюди піде яєчко. Омлетик такий. І буде така майська каша у нас травнева. Таку травневу кашу робили. Ну, практично таку, але зараз я ще все це накрию, хай томнеться. І що, тут такий супчик вийшов, такий гарний, красивий, ароматний.
Ммм, пахнить. Тут і салко, і м'яско, і тушоночка. Ой, яка краса. Цей казанок, це, напевно, лучше, що ми в цьому році купили, не рахуючи мого айфона. <laughs>
Лучше давит.
Да, Гуняська, де бадіка згубив? Ідемо шукати, да? Ой, та ти що, краса. Зараз я ще його все прикрию, треба скуштувати. Мені трошечки багато солі, але я просто мало солю.
Дай носик.
Зараз, може, якби його рівнесенько поставити і додати трішечки водички, але нічого. Зараз попробуємо.
Он что съел?
На після п'янки дуже.
Я теперь понимаю, что Коля на тебе женился.
Оксана.
<laughs> Ну, клас, да.
Оксана, дуже смачний суп. Дуже-дуже.
Настя, не пали контору.
Їжте. Їжте. Смачного, я теж зараз буду куштувати.
Путь к сердцу мужчины ж- лежит через желудок.
А до цього що було в недоуменні?
Да. <laughs>
Лайк.
Ми їмо.
Як так? За що?
Що вообще, да, ням-ням-ням.
Там ще он є одне корито.
Так она на двох.
Баді,
Сідай, кушай.
Ммм.
ми не твоя сім'я.
Може цей, може малий. Аня, хоч супу?
А воно тепле?
Бери, попробуй.
Не, а чому мені тепле?
Бігом.
Хочешь, да?
Пробуй суп.
Вкусненький супчик.
Бігом.
Будешь кушать? Иди сюда.
Пробуй.
Зараз давайте поїдять і
Э,
Шибко.
помиємо тарілки і...
Не, он є один лоток свободний.
а, ну, а ложка є?
Он є, є.
Є. Ох, і прикольно.
Добре, попробуй. Попозже.
А, ти взяв?
Только батьку на спину не вырвали. Буде печально.
Чого?
Ничего.
Смачно. З утра
Я так
Вічно
те, що треба.
любов свою проявила.
пиздит.
А, Бадди упал.
У воду геть? А виліз чи ні? Баді. Бляха, печеню впало. Де він є?
Вот стоит. Привет. Как дела? Да я обратно опарыша перевернул.
Там он риба, і він, і він там.
Хорош. Дай на того париша сюди.
А Бадика взять?
Ты обратно парк перезвонил?
Да, він пригнув. Баді!
Я, ты сейчас поедешь у мою голову по опару.
Давай я перший, де ти?
Баді!
Попаду, нет?
Я его бачу.
Ку-ку. <laughs> Чатує на рибку. Ігор, може тебе намастити олійкою той?
Ні.
Згори ж.
Да?
Ну да, ти що, воно під отаким вітерком, то вообще вали.
Нет.
Ти що, прискаєшся, да?
Бадік?
Он уже туда полез.
Да, прискаєш олію, давай я принесу.
Бади.
Він знову там. Що там, психує?
Ну давай прыгай тогда на мою сторону, Бади.
<laughs>
Давай, давай.
Кристина витягнула матрас, загорає. Коля там теж загорає. Хто де чиле, в кожного чиле по-різному. Проїсходить. Гуня вже спить тут, а он лежить. Маненький. Маненя, ти спиш? Я. Ой, в палатці теж класно, бо вона в тіньки. Кохання чиле в гамаку, да? Тобі подать сюди Гуню, будеш спати з ним.
Ну, він куру.
А?
Пішов, бабіка давай.
Бадік уже, та Бадік не буде, бо він там в карасях весь.
Дракона.
Да, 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 він. Нирнув? Нирнув, Баді? Нирнув, да? Да? Нирнув? Ага. Да, хорошо, як диви, як мокрий качається. Да? Да. <laughs> Що, що? <laughs> Да. Нирнув до Кристини. Кристина, нет, нет. Так тут качається, да, зай? Ай, як хорошо, да? Да, як хорошо. Ой-ой-ой-ой-ой. О, все, опять, опять, опять. Так. О, не-не-не-не-не-не. Баді, було... Ну, зачем ти це зробив? Так же ж хорошо було. Ну, ні, ну, пошов, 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 пошов. Пошов, пошов. Пиво акуратно. Так, якщо що, це зирочка, бо додому їхати комусь треба. Але вони вичваряють, але вичваряють. О! Це було дуже близько.
Диви. Даня, отстилай свое одеяло, иди отам.
Йди з собаками.
Угу.
А кохання у мене там он загорає.
Дмухни внутрь, щоб воно не
Зараз, зараз. О, Настя, глянь, як гарно. Подивись на камеру.
Бадди, нам на твою жопу?
Диви, як гарно. Гу, мені кажеться, чи ми в раю, в ідеальному житті.
Я тікток півгодини, Алік півгодини, Олег роблять.
Загораєм. Прикольну фотку зараз можна зробити.
Сіна прийшла, коротше, розділася, витягла, заскочила, сидить.
Ой, так класно, кажеться, що це ідеальне життя не закінчиться ніколи.
Ігор, заходь, я сюди прийшла, Ігор, давай.
Жопи смалимо, тут треба перевертатися.
Ігор такий зайшов, секунда зразу вискакує, а Кристина сидить.
Коль, куда?
Дивіться, мінус один. На сонці і хропе. Вирубився чувак. <laughs> Я не можу. Аж затягує. Ой, ой, що таке? Що таке? Що таке? Зай, іди в тіньочок ляж, бадюнька. <laughs> Коля, глянь на нього. Ой, все, не... Подожди, подожди, подожди.
Ди-ди-ди, моститься, моститься, ага, ага. <laughs> Він так любить просто спати.
Егор, твоя подушка.
Где вход, где выход? Оце вход.
У нас событие, судоку поплив. Даніл сразу: Даня, давай, Даня! Спас всей улов.
Там я столько рыбы словила, но все были маленькие и срывались.
Так то он должен лезть, а не Даня, короче. Он его скинул.
О.
У нас имени еще вообще нема.
О. Та де?
Капец мы рыбу.
Та ні, там нормально, чи повилазило трохи?
Повилазило.
Повылазила трохи.
Давай сюда.
Баді хоче печива, з Гучі пристали. Баді, Бадюна, дай печення, Іра, дай печення. Баді! Баді, не приставай! Іди сюди, іди сюди.
Але хлопаки напали.
Іди сюди. Вони такі попросипалися, голодуха їх валить.
Ребята, вы что до моей девушки пристаете?
Ну.
Вообще? Вообще? Вообще?
Баді такий, дайте печення, дайте печення, дайте печення, дайте печення.
Вообще?
<laughs> Пацанів голодуха поспали трошки, то голодуха бере, да, Гунь? Так, а у нас морозиво в чат впливає, всі з морозивом, діти сплять, всі з морозивом, всі з морозивом.
А ось только что белого пломбира лупанул, вообще классно сделал.
Яценко приїхав, привіз, ми тільки з'їли. Коля, ну покажи.
Каїр?
Ні, ми не таке, ми купля... куповане. Хало, морози... морозино в студію. Пішли.
Привет, это я.
Так.
Гарно таки відкривай там, поняв?
Тоже в повете, глянь.
Я
Так, тут у нас этот вайб морожена. Пиво, пиво хватить, тепер пішло морозиво. Одне, друге, третє. Манюха на. Дінькує. Пам, єсть. Крістін.
Дякую.
Прошу bardzo. Якщо ви скажете, що я в піжамі, то я вам скажу да. <laughs> Це єдине те, що залишилося у мене не уживане. <laughs> Я малася в тому спати. І грають тут хлопці в теніс. Ой, відоки. І...
Ого.
Та ви, ви сюди погулять прийшли чи побігати? Кохання, не ганяй його вже. Він диви, який замучений вже. Завтра на холодній скаже, ноги болять.
Я та просто не можу розчитати силу удару, як він летить, поняв?
Я не можу понять, пацани, ви на теніс ходите чи ні?
Я легенько відбив.
Типа пук? Пук?
Ну.
Бачиш, як він не прийняв? <laughs>
Ліху, кручену дай.
Прибіг Баді, а м'ячик це ж для нього все. Ой, машина їде, машина їде, обережно. Бадю... А, він туди виїжджає. Баді не встигає. О! <laughs> Бадюня, чого не встигаєш?
Ух ти дам.
<laughs> Баді, де м'ячик? Де м'ячик і не дають? Давай, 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 давай!
Але грибанувся.
Бадюнька, що там? Ой, ти моя зяя, ой-ой-ой-ой, дядя, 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 все, пошел, пошел. Гуня, ну давай, не давай йому.
Але горіла каша,
Гляньте, яка тут краса, капець, яка краса. Буде, буде то, що ти казав. <laughs> Нарешті життя, життя, вкус, смак життя. Ой, яка тут краса смажиться.
Мені кажется, що тільки один вечір.
Купили таку штуку. Я вам показувала, да? Що, Баді, прив'язали тебе. Отак, якби ти жив у селі, це б твоє було життя нормальне. Обично стандартик. Нам ще не прийшла, ми спеціально таку штуку заказали ще. Вона ще не прийшла, тому ми так поводком поки що закріпили. Ну і все, хай так живе. Да, спеціальний поводок, бо я можна було з таким і шнурком заказати, але всі коментарі писали, що той шнурок слабий. Поняла? Да, то я заказала віддільно сильніший. Так, жаримо тут ще, варимо, паримо. Ми тут уже арбузик їмо. Бадюнка. Так, підкорміть бадюнчика. Ми потрошку вже зложилися, мій телефон здох, я знімаю на колін.
Я ему дала
Тут гусак прийшов. <coughs> Дякую.
Все, нема.
Даніл, там ще вуголь є. А що ви кормили?
Хлібом.
А, я думаю, а ну дайте арбуз йому, а дай.
Я хотела только что дать. Не видно.
О, з'їв.
А ну стой, отак, почекайте, я йому так дам. А ти ще Галя балована, диви який. Не хочеш арбузика? Ай-яй-яй. Вон ми зложилися вже, там речі наші лежать. Ох ти, Галька балована. Так, Даніл, Даніл тут збирає кальян. Я тобі вже сказала, да, що вуголь там цей.
А, все.
Зібрали вже ось холодильник. Дуже класна штука. Нас.
Славний подарунок зібрав від Oksana Bondarenko.
Но.
І, і Яценки.
Яценків. І чоловіка мого. Єс. Холодильник теж, до речі, я не показувала, але ми його включали, він нас дуже-дуже <laughs> рятував. Пиво холодненьке було, скажу так. Повитирати, все ж, ну, перший раз достали, то все витирається, а слідущі рази буде за...
Так само як кальян тепер хуєсосів.
<laughs> Да, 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 слідущі рази буде, блін, все. Так, посуда просохла, в принципі, можна її збирати. Все помили тут, а щоб додому нічого грязного не вести. Дякуємо за відпочинок.
Да, дякую.
Ї! Будемо їхати додому, бадюна вже. Ей, давай залазь, давай перелазь! На місто своє, баді, бистро. Напевно, ще в цьому році сюди повернемося. Ще тільки початок сезону, поэтому все возможно. Все, ми поперли.
Вот я давай на місце.
Ми вже вдома, і я перечистила, ну, вірніше, повичиняла всю рибу. Я не знаю, як я на це підписалася, але, напевно, я дуже сильно хочу таранки. І, ну, якось так. Ура! Зараз я вам покажу, як виглядає наш душ. Нащо мені сетка дав цю підсаку, що я мог просто рибу висипати, я не знаю. Ну, у нас її, крім цього місця, нема де повісити. <laughs> Тому висить тут. У нас десята година, я вже все розібрала, все помила, рибу засолила. Я готова йти спати, тому дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах.